Привітки усім. Зараз у нас кінець майже квітня, 25 квітня. І от дивіться, хочу вам показати, яка чудова клумба, які цвітуть квіти в кінці квітня виходить. Ну, початок травня майже. Деякі отут ще починають. От така от, дивіться, які бутони стоять. Вони вже деякі повідцвітали, от як ці королівські лілії, мишині гіацинти після дощу гарні стоять. Ось собака розгавкалася, не подобається. Вон ще піони зацвітають гарно. Тюльпанчики трошки дощ повалив. Вчора був півдня дощ. От а сьогодні сонечко, і дивіться, які класні лілії. І там жовто-блакитні такі квіточки. Ці весняні ромашечки теж майже відцвітають вже. Нарциси теж. От ці лілії ще трошки цвітуть, дивіться, які гарні. І вон там ще потім за ними починають новенькі квіточки, і оці от васильки класні. Такі гарні. Ромашечки. Оці дуже багато тут квітів, можна ціле літо тут клумба ця цвіте. Дуже гарно. Така от краса, дивіться. Квіточок скільки. Там от якісь, дивіться, гарні тюльпани. Півоновидні. Прям як піончики, да? Клас. Така красота. Оці от ароматні нарциси, я дуже їх люблю, вони так пахнуть. Суперово. Така краса. Ідея клумби вам, які багаторічники посадити, щоб от клумба цвіла от з весни, ціле літо і до осені. Тут різні квіточки на різні часи, і всі багаторічники. Всім чудового дня. Пока-пока.